Мої вітання з моєї лавандової кухні. Всім добрий ранок, гарного дня, добрих помислів та сподівань. Сьогодні ми приготуємо з вами айву. Ось така смачна айва. Я колись жила в Середній Азії, і ми готували парену айву. Зараз я покажу, як це робиться, як готується парена айва. Це дуже просто, дуже швидко і, повірте, дуже смачно. Що для цього потрібно? Сама айва, цукор, родзинки і можете додати різаний апельсин чи мандарин за смаком. З чого це все починається? Чистимо, нарізаємо айву, вона помита. Ось так ми її нарізаємо такими дольками, серединку ми прибираємо, так, зачищаємо і складаємо сюди. Я думаю, що ви розумієте, як це все робиться. Даємо цукор, по бажанню хочете солодку, додайте солодку, багато цукру. Я знаю, що айва сама по собі солодка, тому я багато цукру не додаю, пару таких невеличких ложок. Далі ми засипаємо її родзинками. Ну, родзинку завжди можна зробити, з чого б то не було. Ось так додаємо родзинки за смаком і додаємо апельсинчик. Ось так гарно ми вкладаємо сюди апельсинчики. От сюди додаємо. І треба додати трішки води. Додаємо трішечки води геть на дно і невеличку кількість води. І оцю всю смакоту ми ставимо в мікрохвильову піч на декілька хвилин. Ну, будемо спостерігати, наскільки вона себе там почуває. Швидко, значить швидко. Дивимося по тому, як запеклася чи запарилася наша айва. Тож до мікрохвильовки. Вона гаряча, а ви знаєте, як вона смачно пахне? Вона пахне літом, сонцем, теплом. Зараз ми її будемо смакувати. Ось так виглядає моя айва. Дивіться. Бачите, така смачненька. Зараз її покладу сюди до тарілочки. Ось отак от. І це буде, повірте, дуже смачно. Родзинками додамо зверху, зверху родзинки. І ось така смакота у нас виходить. Ось так.
Це ми прибираємо ось сюди. Ось така у нас айва. Можете додати ще цукру, якщо вам не солодко, він закристалізується. І ось така смакота у нас виходить. Всім мирного, теплого осіннього дня, добрих помислів та сподівань. Смакуйте разом зі мною, це дуже смачно!